І так, трохи про те, чому магніти називаються Made in Poland, тому що ці заготовки ми отримуємо із Польщі. Ми замовляємо в, в окремих розмірах спеціально під наш сайт, в тих розмірах, в яких ми позиціонуємо цей товар на сайті. Тобто ми навчилися продавати ці заготовки і подавати на реалізацію із окремими комплектами. Тобто насвірлюється різьба тут і тут, у цій заготовці. Потім комплектується необхідними по розмірах болтами, карабінами, гайками, барашками, рукавичками, шнурами та інструкцією, щоб людина розуміла, що це, як виглядає, з чого складається магніт, як кріпиться. Тобто це е, також є правила користування, щоб людина розуміла, як користуватися цими магнітами. І в такому вигляді подаємо на реалізацію. Тобто саму заготовку ми не можемо подати на реалізацію, бо буде незрозуміло, як, як це, що це. Ну і Made in Poland, тому що магніт тут польський. Тобто це ми отримуємо з Польщі, ці заготовки. Всі інші товари та комплектуючі — це українського виробництва. Сьогодні ми розкажемо, як виглядає пакування магнітів Onyx, як взагалі ми їх отримуємо, в якому вигляді і який вигляд вони мають тоді, коли вони вже їдуть безпосередньо на клієнта. І так, магніти приїздять у нас ось в такому вигляді. Тобто це у нас магнітна заготовка. Вони йдуть там по декілька штук. Наприклад, це у нас магніт там еф двісті двосторонній. Ось так вони йдуть через пластикову прокладку. Йдемо зараз, ми будемо знімати один з магнітів. Проходимо сюди. І так, тут є спеціальна установка, дерев'яна гільйотина, за допомогою якої можна один магніт від інших відчіпляти. Ось таким чином. Тобто це у нас один, один магніт. І так, ось це у нас він один. Далі, що ми бачимо? Це у нас магнітна заготовка, насвірлюється тут різьба у цьому магніті, тут і тут, якщо це двосторонній магніт. Тобто це магнітна заготовка, яку ми отримуємо із польським магнітом. Далі, у комплект до магніта буде входити е, два болти українського виробництва із гайками, барашками теж українського виробництва. Так, ці болти будуть складатися в таку коробочку. Весь картон, всі коробочки, все маркування, все українського виробництва. Так, маркування на сам магніт. Наприклад, якщо це у нас магніт еф двісті двосторонній, тобто клеїться етикетка, ось.
Ось у нас етикетка на двосторонні магніти. Буде клеїтись отака етикетка та збоку ось така етикетка. Це на металеву заготовку із магнітом. Після того, як буде насверлена різьба тут і тут, це буде вже е, магніт із комплектом, який можна буде потім закидати в річку, болото тощо. І так, ще буде входити коробін у комплект, шнур, теж українського виробництва, шнур. Спеціальний під кожен магніт іде свій шнур, своя пара рукавичок. Ось так, рукавички, коробін, болти, ось це все буде входити до комплекту. Також обов'язково інструкція власного виробництва, тобто, щоб люди розуміли, як цим користуватися, цим виробом, бо винайшли та такий виріб, закомплектували. Ну, людям треба розуміти, як цим користуватись. Є дуже багато на сайті, знову таки, є посилання на сайт, де є огляди і так далі, інструкції, відеоінструкції, як користуватися пошуковими магнітами і так далі. Так. Ось це все складається, тобто сам магніт має теж індивідуальну упаковку, коробку. Все це теж власне виробництво. Це все пакується потім ось таким чином. Тобто магніт має власне пакування, болти мають власне пакування, коробін має власне пакування. Тобто це все отак робиться. І потім вже складається, тобто коли весь комплект готовий до збирання його, до комплектації, все це складається у необхідного розміру, який підходить під цей саме комплект. Ну, наприклад, в цьому випадку це буде отаке, отака коробка. Йдемо далі. Тобто вже готові усі комплекти. Якщо вони їдуть, наприклад, перевізником нова пошта, нова пошта, то ось це готові комплекти різного калібру. Там магніт еф п'ятсот двосторонній, еф сто двадцять двосторонній, еф чотириста односторонній, еф двісті односторонній. Ну, ось на прикладі там магніта е, еф двісті або двісті п'ятдесят, це ось вони, ось такі магніти, ось такі. Це недалеко від них еф триста п'ятдесят, схожі, ну там трошки більше. Ну, наприклад, того, що ми щойно дивилися. І ось так це виглядає, тобто вже в коробці повний набір, там шнур, рукавички, коробін, інструкція і так далі. Людина буде отримувати вже на перевізнику в своєму місці, у своєму відділенні е, перевізника.
Тобто, чому магніти називаються і продукція називається Made in Poland? Тому що саме заготовка, яку ми замовляємо, так, де насвірлюються отвори, під яку замовляються усі компоненти інші, так? Це ми говоримо про там рукавички, про шнури, про болт, про барашки, карабіни. Тобто це все ось, ось, це, ось ця вся комплектація, вона є вспомагаючою до цього виробу. Тобто ми шляхом випробувань багаторічних вирахували, які магніти найкращі. Тобто, ну, це можна зрозуміти навіть без спеціальних якихось тестів. Достатньо взяти лист заліза, листкове залізо, і бажано, щоб воно було товсте, тому що магнітне поле воно входить у глиб, тому щоб було максимальне щеплення. Таким шляхом банальних випробувань було зрозуміло, які магніти найкращі при тій самій вазі. Тобто було вираховано, якої ваги, якого розміру, яких параметрів вони нам потрібні. Тому що ми будемо ці параметри задавати на своєму сайті, оцінювати це все і, е, і подавати на реалізацію. Но це, ця заготовка, вона приїжджає з Польщі. Тому увесь комплект напишемо Made in Poland. Український бренд, український бренд є у нас комплектуючий українського виробництва, але ж таки заготовка у нас є Made in Poland. Дякую.